Вже достатньо тривалий період часу я займаюся саме такими рішеннями. Да? Це і для звичайного мирного життя, для економії, для резервного електропостачання, так і, звичайно ж, зараз актуальні трошки інші рішення на основі е, тривалих систем зберігання енергії. Тобто це резервне електроживлення для побуту, для будинків, для е, комерційних будівель, для квартир чи для промислових об'єктів. Це е, нова така система, нові рішення, які ми готові ну, втілювати в життя і фактично пропонувати оці от рішення. Для будинку і для квартири це рішення невеликого об'єму, невеликої потужності. Вони зв'язані з тим, що, ну, наприклад, да, пропадає електроенергія на певний період часу, але при цьому у вас є, наприклад, опалювальні прилади на основі газу. Да? Тобто є газові котли чи конвектори, чи якогось іншого типу системи нагріву, ну, наприклад, зокрема, там дров'яні чи пелетні системи нагріву, то вони так само потребують електроенергії. Тобто при тому, що газ є в мережі, да, і тиск є достатнім, але електроенергії нема і система працювати не буде. Отже, для роботи електричного, тобто газового котла, нам необхідна електроенергія для приводу насосу і для роботи його контролера, який ну, дивиться, як працює вся система. Тобто яка температура, як здійснюється обмін теплом. І для живлення газового котла потрібно невеликий об'єм енергії. Да? І додатково, звичайно, у квартирі чи в будинку потрібно якесь невелике аварійне освітлення. Да? Дуже добре наявність електроенергії для зарядки телефонів, для роботи інтернет-зв'язку, ну, якщо це буде можливо. І такі невеликі рішення зазвичай здійснюються на основі джерела безперебійного живлення і до нього акумулятор. Ну, раніше акумулятори більш популярними були там системи на основі свинцевих акумуляторів. Зараз ми рекомендуємо більше літієві рішення, особливо на основі літій-залізофосфатних батарей. Ну, для комерційних об'єктів так само рішення є, адже ну, бізнес повинен працювати, навіть якщо йдуть короткострокові відключення, то ви захочете все рівно прийти в магазин і щось купити, оскільки ну, вам це потрібно, ви запланували собі якусь таку покупку, або вона вам навіть життєво необхідна. Чи це буде аптека, чи продуктовий магазин, чи якісь інші задачі. Уже для таких систем можливо застосування трошки дорожчих рішень або більш ємнісних, да, більш потужних. Це для роботи касового терміналу, для роботи холодильників, для роботи системи вентиляції, якщо це потрібно, да, або ну, навіть того обладнання, яке зберігає тож медичні препарати у постійному температурному режимі.
Системи резервного живлення зазвичай складаються з акумуляторів, інверторного обладнання, яке перетворює, ну, енергію з акумулятора у вашу мережеву систему, і частково або більш продвинуті рішення це з додаванням сонячних панелей. Тобто панелі, які мають можливість, наприклад, у денний період часу додатково підживлювати електроенергією ці ж системи резервного живлення. Досить складно зараз впроваджувати такі системи, бо вони є недешевими, але тим не менше, ну, моя інженерна компанія і ті люди, які працюють над проектами такого рівня, ну, можуть надати більш оптимальний варіант рішення. Обов'язково, тобто це, в принципі, посильна задача на сьогоднішній день. Ну, достатньо багато людей мають встановлені сонячні електростанції. Да? Більшість таких електростанцій не використовують акумулятори і системи резервного живлення. Тим не менше, у нас вже є рішення, які дозволяють їх або трансформувати у такі більш прогресивні системи, да? Або й додатково оснастити такими рішеннями.